Два відомих бестселера Джорджа О. Орвелла тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири і «Колгосп тварин», як його назвали українською, російською «Скотний двор». Цікавий факт. Дивіться, книги, дві книги, е, україномовна значно товще, ніж російськомовна. Тільки що сміялися з цього приводу, Оксана каже, тому що українська мова, як ти сказала, Оксан, що вона більш е, красномовніша ця мова, солов'їна, тому ця книжка вийшла товщою за російську. Е, до речі, це подарункові книги, повністю обтягнуті е, шкірою натуральною. Тиснення в даному випадку йде срібною та чорною фольгою. Два кольори шкіри використовуються, склейки ви навіть ніде не побачите. Е, розфарбований зріз, читабельний текст доволі в україномовній книзі. В російськомовній також читабельний, але трошечки він відрізняється.